Привіт усім! Знову радий бачити вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про великі політичні зміни в Європі. Кароль Навроцький щойно здобув перемогу на президентських виборах у Польщі, обійшовши Рафала Тшасковського з невеликим відривом. Навроцький отримав п'ятдесят сім цілих дев'ять десятих відсотка голосів, а Тшасковський – сорок вісім цілих дев'ять десятих. Але що це означає для сусідів Польщі? Давайте розберемося. По-перше, позиція Навроцького щодо України та НАТО багато що змінює. Він пообіцяв виступати проти членства України в НАТО, кажучи, що це може посилити напругу у відносинах з Росією. Це велика зміна порівняно з попередньою владою, яка підтримувала НАТО. Навроцький навіть підписав декларацію з восьми пунктів з ультраправою коаліцією «Конфедерація», щоб закріпити цю позицію. І він чітко заявив, жодних польських військ в Україну не відправлятимуть. Але це ще не все. Навроцький говорить не лише про НАТО. Він хоче, щоб Україна вирішила історичні питання, перш ніж навіть думати про членство в Є С чи НАТО. Зокрема, він вимагає відповідальності за волинську трагедію і називає Галичину східною Малопольщею. Тут є над чим подумати. Як це все виглядає на політичній арені? Прем'єр-міністр Дональд Туск назвав обіцянки Навроцького зрадою та скандалом виборчої кампанії. Можна очікувати гарячих суперечок і, можливо, політичної кризи, яка може призвести до дострокових парламентських виборів. Перемога Навроцького також може посилити ультраправі сили в Польщі. Його консервативна націоналістична позиція включає виступи проти прав Л Г Б К плюс та абортів. Водночас він підтримує прохристиянські цінності. Він також критикував систему освіти Польщі та виступає проти зняття хрестів з громадських будівель. Отже, яка міжнародна реакція? Колишній посол України в Польщі Андрій Дещиця прогнозує складніші відносини між Польщею та Україною. Орієнтація Навроцького на Вашингтон та його симпатії до Дональда Трампа також можуть змінити міжнародні відносини Польщі. Не забуваймо, Навроцький – історик та колишній боксер-любитель. Він відомий своєю роботою в Музеї Другої світової війни у Гданську та Польському інституті національної пам'яті. Попри суперечності, його президентство означає значний зсув у політичному житті Польщі. Ось такі справи. Перемога Навроцького обіцяє зміни не лише в Польщі, а й у всій Європі. Що ви думаєте про ці політичні зміни? Пишіть свої думки в коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб отримувати більше новин. Дякую за перегляд.